Доброго дня, шановні слухачі, підписники каналу Математика це просто. Продовжуємо підготовку до ЗНО. Розв'язуємо сьогодні завдання з теми цілі нерівності. Отже, перше завдання – розв'язати нерівність. У нас нерівність подвійна, х на 2 в межах від х плюс 1 до х плюс 2. На перший погляд здається, що дуже тяжко, оскільки змінна х присутня і справа, і зліва, і по центру. Що робити в таких випадках? В таких випадках найпростіше, щоб було швидше, якісно і правильно, давайте ми нашу подвійну нерівність розіб'ємо на дві. А саме, якщо ми закриємо праву частину, ми бачимо, читаємо нерівність х плюс 1 менше за х на 2. Запишемо, будь ласка. Х плюс 1 менше за х поділити на 2. Тепер, знову ж таки, закриваємо ліву частинку, да, і бачимо х на 2 менше, ніж х плюс 2. Знак системи. Тобто ми нашу подвійну нерівність подали у вигляді системи двох нерівностей. Давайте їх розв'яжемо. Очевидно, що тут множимо на 2, і в другому випадку множимо на 2, щоб не було цього ділення на 2. Отримуємо 2х плюс 2 менше за х. В другому випадку отримуємо х менше за 2х плюс 4. Крокуємо далі. Х в першій нерівності переносимо вліво, отримаємо 2х мінус х, тобто х. І двієчку перекидаємо менше за мінус 2. В цьому випадочку х можна перекинути вправо, щоб, скажімо так, не було від'ємного знаку. Тобто буде х, а четвірочку перекидаємо мінус 4. Тобі ж у нас виходить наступне, що у нас, якщо нанести оці два числа на числовий проміжок мінус 4 та мінус 2 для зручності, х більше за мінус 4 пішло вправо, х менше за мінус 2 пішло вліво. І оце спільне, оце буде розв'язком до даної нерівності. Тобто х належить проміжку від мінус 4 до мінус 2, причому не включаючи, тобто круглі дужки.
Продовжуємо випадок номер 2. Знову ж таки, розв'язати нерівність. Знову подвійна нерівність. По центру х квадрат плюс х в межах від більше рівне за 2 і менше рівне 6. Так само розкладаємо на систему двох нерівностей. Знак системи. Отримаємо і х квадрат додати х з одного боку більше рівне 2, а з іншого боку х квадраті додати х менше 6. Отримали дві ось такі нерівності. Тепер 2 та 6 відповідно перекидаємо вліво. Отримаємо х в квадраті додати х відняти 2 більше рівне за 0, і х в квадраті додати х відняти 6 менше 0. Тепер подивимося на першу та на другу. Це у нас квадратні три члени, які можна розкласти на множники. Прирівнюємо нібито до нуля, да, як квадратне рівняння, можна підібрати. Добуток мінус 2, сума мінус 1. Очевидно, що корені в першому типу рівнянні або ці локальні точки у нас будуть що? Мінус 2 та 1. Тобто х плюс 2 на х мінус 1 більше рівне за 0. В другому випадку добуток мінус 6, сума мінус 1, тобто мінус 3 та 2. Тобто х плюс 3 на х мінус 2 менше за 0. Одночасно. І тепер давайте з'ясуємо, яка ж буде відповідь до даної подвійної нерівності. В першому випадку наносимо на числовий проміжок наші точки мінус 2 та 1. Причому у нас рівна, тобто зафарбовано мінус 2 та 1. Плюс, мінус, плюс. Можете перевірити, взяти число більше за 1, наприклад, 5. Буде плюс, плюс, плюс на плюс, плюс. Ну, далі чергування пішло плюс, мінус, плюс. Нас цікавить більше рівне за 0. Тобі ж в першому випадку у нас буде х належати проміжку від мінус нескінченності до мінус 2, включаючи квадратна дужка в об'єднанні від одиниці до плюс нескінченності. В другому ж випадочку, візьму інший колір, у нас точечки Мінус 3 та 2. Відповідно, виколоті точки, бо строга нерівність. Мінус 3 та 2. Знову ж таки, плюс, мінус, плюс. Можете перевірити, взяти 3, да, наприклад, 3 плюс 3 додатнє, 3 мінус 1 додатнє, тобто плюс, мінус, плюс. Нас цікавить менше рівне за 0, тобто те, що має знак мінус. Тобто в другому випадку х належить проміжку від мінус 3 до 2, не включаючи. І тепер, об'єднуючи, оскільки це система, значить у нас має бути одночасно, об'єднавши ось оцю відповідь з оцією, можемо сказати, дивіться, мінус 3 це менше за мінус 2, значить воно подіє на мінус нескінченність. Тобто х буде починатися загальний не від мінус нескінченності, а від мінус 3. Тобто х належить від мінус 3 не включаючи, наступно йде мінус 2, да? Бо мінус 2 менше за 2, квадратні дужки включаючи в об'єднанні. Далі одиничка. І на плюс нескінченність діє двієчка, бо двійка найбільша. Тобто загальний розв'язок до даної подвійної нерівності буде х в межах від мінус 3 не включаючи до мінус 2 включаючи, в об'єднанні від одиниці включаючи до 2 не включаючи. Дякую за увагу. Надіюсь, що відео було корисне. Чекаю ваші коментарі.